Всім доброго дня! Ми сьогодні приїхали в ліс збирати соснові молоді шишки. Ми їх збираємо кожної весни, вони ростуть в травні, вони повинні бути маленькі, я зараз покажу. Значить, із шишок ми варимо варення, воно дуже добре допомагає взимку при простуді, при кашлю, при болі в горлі, при першінні в горлі. От, лікуємося всією сім'єю цим варенням. Дуже корисне, дуже допомагає. От навіть буває, коли кашель і спазми прям такі вночі, я встаю, ложку варення цього із шишками вкинула в рота, просмоктала 2 хвилини, всі знімає всі симптоми. Ось отакі шишечки повинні бути маленькі, так? Ми їх обриваємо без корінчика і збираємо. І сьогодні обов'язково додивіться відео це до кінця. Ми будемо сьогодні також в цьому відео готувати варення. І я покажу і розкажу, як це все робиться. Трошки тут теж трошки є. Це добре, що не сильно високо, бо так тільки що лазили. Де тут, а ось, да, ось тут теж. Зараз позриваємо. Ось. І там трошки є, і там. Це не сильно високо, бо ми оце <clears throat> і ось. Оце години 4 збирали, да так високо, що треба було і гілки, і плигати за ними, за гілками, і наклонятися. Добре, що чоловік допомагає, бо я б сама би не справилась. Ось насобирали шишечок. Так, і дивіться, що нам спочатку треба зробити. Ось тут, бачите, корінчики, де на деяких шишечках є, тому нам потрібно перебрати всі шишечки, повідривати корінчики, там десь, може, хвоя там попала. Коротше, треба нам перебрати їх, привести до пуття. Мені чоловік, дивіться, який таз із латуні подогнав, каже, шишки варить. І ложка у яка дерев'яна стара. Так що зараз буду перебирати сюди і будемо далі готувати з вами. Отже, так, шишечки перебрали, так, і промили. Тепер що ми робимо далі? Дивіться, 1 до 1 з водою. Тобто у мене тут 2 кілограма і 300 грамів. Значить, мені треба залити 2 літра 300 грамів, 300 мілілітрів води. Заливаємо водою 1 до 1. Тепер ми Залили водичкою і ставимо варити. Доводимо, варимо, доводимо до кипіння воду із шишками. Цукор поки не додаємо. Доводимо до кипіння, зменшуємо вогонь і проварюємо 30 хвилин, щоб шишки пустили сік. Тим часом ставимо стерилізувати баночки, щоб уже в нас були готові баночки. Баночки стерилізуються і варяться, поки у водичці, так? Ну, я тоді ще в описі відео напишу ще в описі, як варити. Тепер беремо цукор. Півгодинки проварились наші шишечки у воді, тепер будемо додавати цукор. Значить, додати можна 1 до 1 або 1 до 1,5, тобто 1,5 цукру і на кілограм шишок. От, я добавлю і не 1 до 1, і не 1,5 до 1. Я добавлю 3 кілограми цукру, от, на 2-300 шишок. Цукор я висипала, і тепер нам потрібно мішати до повного розтворення цукру. Перемішати, щоб гарно розтворився цукор. І варимо ще 1,5 години із цукром. От. І помішуємо, перемішуємо і періодично, і знімаємо пінку. Значить, через півтори десь годинки варення потемніє, стане густе, от, шишечки стануть коричневі, варення стане наше коричневе, загустіє і почне загустівати, і тоді ми виключаємо, знімаємо з вогню. Потім наповнюємо простерилізовані баночки і зберігаємо до зими, до холодів. Вареннячко ми наше зварили. Значить, ось отакі повинні бути шишечки, блін, фокуса нема. Отакі повинні бути шишечки, коричневі, гарно виварені. От, і зараз розливаємо по баночках. Ось таке у нас вийшло вареничко із соснових шишечок. Обов'язково заготовлюйте на зиму. Дуже гарно допомагає при простудних захворюваннях, при кашлі, при болю в горлі, при першині. Дуже гарний дієвий метод.